Так, зараз будемо ставити транзитні номера ці. Знімаємо, беремо цей Passat для клієнта, клієнт знімає. <laughs> Так що ось такий Passat буде на досить непоганій комплектації. Резина, як бачите, Continental, не одна з дешевших. Автомобіль досить гарно виглядає в рідній красці. Є сколи, ніхто то не скриває. Є якісь сколи, але автомобіль в рідному окрасі, так? Все добре працює, передивився сажовий фільтр, корекцію форсунок, подивився параметри турбіни, подивився, як працюють лямби зонд, чи все в порядку. Ну і в принципі все в порядку, будемо його забирати. Зараз ще зніму вам відео, як виглядає по салону. Маленька хімчистка і в принципі тачка огонь. Коробка працює гарно, мотор 2 літри дизель. Як бачите, складання дзеркал. Автомобіль 2015 року, пробіг 270 тисяч, 260. Пізніше буде ціна обов'язково. Так що підписуйтеся, кому треба автомобіль, йдемо робити транзитні номера.